Короче, у мене такий треш случить. Так така жесть вообще. Шамають. Я сьогодні купив собі машину. Можете привітати мене, але у мене не було ну, номірованої. Бо як це працює в Німеччині, якщо ти хочеш купити машину, ти маєш на себе оформити страховку, потім знімають реєстрацію, ти ставиш реєстрацію на себе, тобі дають номера, ти ставляєш ці номера в машину, бо тут страховка прив'язується до людини, до номерованої до машини. Не так, як в нас. Тут по-другому. Невеличка вставочка. Наперед скажу, що терміново треба було взяти машину для того, щоб там відвозити гуманітарку їхати на благодійні концерти. І просто не було часу на нероботній ці тимчасові номера. І реєструвати нові номера, потрібно було просто взяти машину, перевезти груз, поставити машину і потім займатися цим всім далі. Поїхав. І тоді ти столяєш намера, тільки тоді можеш їхати. Так сложилося, що мені дали номера. Людина знайома і ну, по парашюту все було бути нормально. Я довжен просто поїхати і, і все. Просто зняти номера, дати номера, поставити на очот. Ну, в общем, такий був план. Но! ну, поняли, в чому прикол, то номера реєструються, напевно, людиною. Коли ця людина віддає собі свої номера, то по факту ну, як вона віддала тобі твій паспорт, і ти по його паспорту щось так склалось, що мене зупинили копи. Вообще, я це просто злак злакполості. У мене ж немає реєстрації на машину, це не мої номера. Я думаю, господі, що зараз буде? А ми ще зробили наступне. Ми коли заповняли бумажки, коли я забрав машину, ми одну бумажку заповнили, а дали тому чоловіку, який мені продав, а ту бумажку, яку я собі забираю, я не заповнив. Я сказав, ладно, все, я дома заповню. Коротше, о, таксі мої приїхали. Щось буду на таксі додому їхати. 76 євро таксі. А Який розклад? Зупинили на машині, зняли номера, всі документи на машину забрали, машину пофоткали. Я кажу: віддайте, хоч документи на машину. Я пока з страховку реєстрацію, прийду заберу машину, заплачу штрафи. Кажуть, ні, до бога. Папер, який оформляли на машину, Стався у продавця залишився. А мій документ, який мені ставили, я вдома мав його заповнити. Він каже: Я не бачу, що це ваша машина, що це вона на вас. Спочатку прошіть мені фотку того документа, чи припишіть ті документи, де да? можете забирати документи і оформляти машину. Коротше, я от я в цьому відео в деталях покажу, які бувають штрафи, як забирати машину, якщо ти їхав без номерів. Що взагалі в Німеччині світить, за таке, бо мені сказали, що там штраф щось тисяч, а може декілька тисяч. Блін. <ривіт> Хто не знав, Jobcenter центр може оплатити страховку на твою машину, якщо ти купив її в Німеччині, так само може оплатити налог на машину. В середньому налог на машину 300, а страховка виходить десь 100 євро в місяць і за це може оплачувати Jobcenter. центр